Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну, в цьому році в багатьох виникла така проблема з томатами, що в коментарях пишуть, що дуже й дуже пропадають томати, сохнуть, врожайності нема ніякої. А ще <laughs> був теж такий коментар, чому той сорт, що у вас і в мене, у вас хороші, а в мене зовсім, зовсім невеликі, не виросли, і пов'язалось мало, і теж пропадають. Друзі, ну це така тема, знаєте, просто в багатьох блогерів, які розповідають про те, що там от треба тим полити, і врожайність буде неймовірна, тим підживити, тим обробити, і ви побачите там неймовірний результат. Друзі, все це правильно, але це все це потім в процесі. Саме головне – заложити фундамент. Фундамент. Коли ви висадите і куди ви висадите. Я неодноразово, мабуть, вже багато, просто багато і багато разів говорив, що вся врожайність томатів залежить, дуже багато залежить від того, в яких умовах вони ростуть. І, друзі, сьогодні от просто на наглядному прикладі хочу вам показати, що дійсно практично одні й ті самі сорти, і як вони ростуть і розвиваються. Ну, от, наприклад, я проаналізувавши всю нашу працю за 40 років, ну так, думаю, чому ж у нас, ну, от практично не виникало таких проблем, щоб ну от зовсім пропали помідори, посохли. Ну, більшість тому, що ми в основному садимо помідори в теплицю. Друзі, в теплицю і садимо їх рано. Ну, от для прикладу, ось дивіться, візьмемо, якраз ось стою рослини, сорт Марманде. Дивіться, це тут зірвано вже просто величезну кількість помідорів. Ну, я зараз не про сорт і не про те, що які вони чудові, а дивіться, помідори є, ми їх рвемо, і вони далі, дивіться, скільки нав'язано, і вони до самого верха вони ростуть і розвиваються, друзі. Так само можемо подивитися на Корніївський. Одна підписниця казала, що Корніївський ну зовсім маленький, зав'язався один помідор. Тут практично вже все зірвано, він роде, роде, і дивіться ось доверху, зверху ось які чудові Рожеві помідори. Далі там он теж вони ще стоять зелені, в'яжуться і ростуть. Друзі, тут їм теж жарко. Теж такі важкі, неймовірно важкі умови. Але чому я про це говорю? Що коли посаджений томат рано, він встигає в нормальних умовах, ну саме там частина квітня, травень, коли не дуже жарко, рослина просто прекрасно розвивається. В неї укріпляється коренева система, виганяється стеблева маса, зав'язуються оці томати. І потім, коли вже умови такі більш несприятливі, коли починаються різні хвороби, різні шкідники, рослина, вона міцна, вона сама себе захищає, в неї імунітет, і вона теж і в теплиці томати теж пропадають. Але їх вистачає, поки вони вже починають пропадати, їх вистачає нам і наїстися, і на продаж, і взагалі, якщо ще й сприятливі умови, то можна сказати, до самої зими ми з томатами. І що, друзі, і хочемо показати вам те, що висаджене у відкритий ґрунт, такі ж томати. Ну і ось, друзі, томати таких же сортів. Тут прекрасні сорти, теж високорослі, висаджені у відкритий ґрунт. Ну, висаджували ми, звичайно, їх вже 2 червня, по-моєму, ми й відео показували. Ми біля них, ну, просто доглядали за ними зразу, можна сказати, якнайкраще. І поливали, і підживляли, і постаралися їх і підв'язати все. Але оця спека і пізня посадка томатів дала свій результат. Ми перестали вже боротися за оце, тому що ні полив уже не допомагає, не допомагає нічого. Тому що, знову ж повторю, тому що томат посаджений в ті умови, ну, просто несприятливі. Спека зразу почалася, томат розвивався погано, коренева система не укріпилася, томат не виріс і, звичайно, що ніякого ні врожаю немає, ну, нічого практично. Тому, друзі, який головний висновок? Ну, це, звичайно, на майбутнє. Краще, саме краще садити томати рано, як можна пораніше. Так, це додає проблеми. Звичайно, проблеми будуть із заморозками, але ж, якщо ви дійсно хочете мати врожай, то треба попрацювати.
Посадити рано навіть краще, звичайно, в теплицю. Саме краще в теплицю і рано. Але якщо і у відкритий ґрунт, теж можна накрити агроволокном, посадити раненько, дійсно подоглядати. Ну, без праці ніякого результату не доб'єшся. Але коли посаджено рано, томати вспівають в сприятливих умовах вирости, краще зав'язуються, і тоді і більший врожай, і, звичайно, ви за свою працю дійсно отримаєте те, що хочете. Так, врожай може бути гірший, може бути кращий, але він буде обов'язково. Не буде того, що у вас його, ну, так як оце ось практично, що томати пропадуть зовсім. Тому, друзі, робіть висновки. Я думаю, що це відео все-таки на майбутнє, але воно корисне, щоб ви заздалегідь знали, хто взагалі там починає займатися огородництвом, це дуже важливо. Тому, якщо відео вам було цікаве, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.